У Свято-Миколаївському соборі сьогодні панувала скорботна тиша, адже там відбулося прощання з полеглим захисником Максимом Помазом. З початком повномасштабного вторгнення він став до лав Збройних сил України, прийнявши важке, але безкомпромісне рішення боронити рідну землю від окупанта.
Солдат Помаз Максим Андрійович, 1978 року народження. Народився і проживав у місті Краматорськ Донецької області. Проходив військову службу з 26 лютого 2022 року. Займав посаду стрілець, помічник гранатометника. Загинув 12 травня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Як і тисячі інших українців, військовослужбовець став на захист своєї землі тоді, коли країна потребувала сильних і мужніх. У його очах не було страху, лише рішучість і віра в перемогу. Та Максим був не лише воїном, а й люблячим батьком свого сина. У будні війни він знаходив сили залишатися людиною, щирою, справедливою. Життя полеглого захисника стало частиною великої історії спротиву, а смерть болючим нагадуванням, що війна триває. Герої не вмирають, вони стають нашими охоронцями з неба. Такими залишиться Максим, сильним, гідним, справжнім, а душа його житиме у вільному небі, у тихому шелесті українських полів. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.